Євро за авто. В таку суму можна вкластися, купуючи пристойний автомобіль, скажімо, у Польщі. У нас такий самісінький транспортний засіб обійдеться майже втричі дорожче. Пан Олексій розповідає, нині їздить на польській реєстрації, бо так вигідніше.
Попередньо я мав 6 автівок на українській реєстрації. Все було добре, все було круто. До тої пори, поки я не знав про можливість їздити на польській реєстрації або литовській реєстрації. В Польщі такий автомобіль Audi A4 коштує 3300 доларів. То є оптимальна ціна. І я скажу так, що, до прикладу, мої попередні авто були нижчі класом, але їхня вартість була 5-6 тисяч доларів, яка і зашкалювала 7 тисяч доларів.
Хвилюються ж автомобілісти, що їхнє авто можуть відібрати прямо на дорозі. Утім, юристи пояснюють, конфіскувати машину, як і іншу власність, можна лише за рішенням суду.
Ні поліцейські, ні митники, ні трансінспекція, ті, що ви сказали, самовільно за своїм рішенням не можуть цього зробити. Тобто виключно на підставі рішення суду в справі, яка буде розглядатися за участю цієї особи.
Ба більше, поліціянти взагалі не мають права зупиняти автівку тільки за те, що вона на іноземній реєстрації.
В законодавстві, яким керуються, зокрема, поліцейські, в своїй діяльності нема такої підстави, як зупиняти автомобіль, якщо він є на іноземній реєстрації, просто через те, що він є на іноземній реєстрації. Ні. Якщо є порушення правил дорожнього руху, орієнтування на автомобіль і інші визначені підстави, тоді можуть.
Протестувальники кажуть, парламентарі вставляють їм палки у колеса, змушують українців переплачувати за куповані чи розмитнені в Україні автівки, аргументуючи це підтримкою нашого автопрому. Самі ж на вітчизняних авто не їздять.
Ми добиваємося своїх прав, щоб кожен українець мав змогу купити нормальний автомобіль. Тобто не їздити так, як наші депутати говорять, Євро 5. От, самі ж вони так само і підтримувати вітчизняного виробника. Вони ж самі не їздять на тих самих «Жигулях», на тих самих «Ланосах». Чому ми повинні так само їздити? Яка зараз, можна сказати, середньостатистична людина може заробити собі на нормальний автомобіль, який буде коштувати 9-10 тисяч доларів?
Саме у таку суму обійшлася б ця автівка панові Сергію, якби він купував її в Україні. Утім, нині поставити вживане авто 2000 року випуску на реєстрацію в нас не можна. Це заборонено законодавством.
Відповідно до останнього закону, який почав діяти з 1 серпня поточного року, автомобіль має відповідати певним вимогам. Це те, що він має бути виготовлений після 1 січня 2010 року і відповідати екологічним нормам Євро 5, не нижче Євро 5. Сплачуються три види податку. Перший – це мито, фіксована ставка 10%. Вона сплачується від митної вартості. Наступний податок – це акцизний податок, ставка якого коливається в залежності від об'єму двигуна, від типу бензиновий чи дизельний. Там ставка акцизного податку вона різна. Третій податок – це ПДВ. ПДВ в сумі 20%, <clears throat> ну, він сплачується Від суми митної вартості, до якої додається сума мита, додається сума акцизного податку, і от з цієї суми сплачується ПДВ 20%.
Згідно з Митним кодексом України, правила тимчасового ввезення автомобілів для резидентів і нерезидентів відрізняються.
Нерезидент, він має право, згідно 380 статті, ввести транспортний засіб, який зареєстрований, не обов'язково за ним, він може користуватись ним за дорученням, за межами України, в будь-якій країні зареєстрований, він має його право ввести тимчасово терміном до одного року. Якщо ж автомобіль возить резидент, от, то в цьому випадку тимчасове ввезення для нього можливе лише за умови сплати всіх податків, які передбачені при імпорті. Якщо така машина, яка має десь 2000 кубічних сантиметрів, дизельний автомобіль, я думаю, це десь в районі 6 тисяч доларів.
Нічогенька сума за рік користування вживаною автівкою. Митний кодекс і Стамбульська конвенція суперечать одна одній, але юристи кажуть, міжнародне законодавство має вищу юридичну силу. А там, на відміну від митного кодексу, взагалі немає розмежування за громадянством.
В законодавстві у нас існує перевага, в юриспруденції кажуть примат європейського законодавства над національним. Тобто, якщо є європейське законодавство, в даному випадку конвенція, яка ратифікована Україною, і норми суперечать цій конвенції, суперечать нормам національного законодавства або правового регулювання в національному законодавстві немає тих чи інших відносин, застосовується однозначно європейське законодавство.
Тож, по факту, користуватися такими автомобілями на території України можна. Втім, відповідальність у випадку ДТП відрізнятиметься. У тому випадку, якщо власник іноземна юридична особа чи фізична.
Якщо він буде зареєстрований на юридичну особу, автомобіль буде використовуватися на умовах комерційного використання як представником громадянином України, як представником тої іноземної компанії, то в даному випадку можна говорити про те, що відповідальність за, якщо вона не застрахована, знову ж таки, другий аспект питання, буде нести юридична особа як роботодавець цього працівника, який нібито представляє інтерес на території України, використовує цей автомобіль для представництва інтересів. Якщо ж цей автомобіль зареєстрований на фізичних осіб, зокрема і іноземця, то буде відповідати, нести відповідальність та особа, яка на законній правовій підставі володіє, безпосередньо керує цим транспортним засобом.
Спростити життя і митникам, і юристам, і страховикам, і, зрозуміло, самим автомобілістам можуть нардепи. Та біда, поки що вони не на стороні автомобілістів з іноземною реєстрацією. Вже ніби й врегулювали питання, за такі авто мають сплачувати фіксований податок, утім він захмарний, кажуть мітингувальники.
Пропонують нам свої цифри. Це приблизно в 32 євро на місяць, це в рік вийде близько 12 тисяч гривень.
Це дуже, дуже велика сума, і ми на цю суму не йдемо. Ми пропонуємо 200 євро в рік, незалежно який то буде автомобіль, щоб було, ну, якби тут більш доступно користуватися цими транспортними засобами. Тобто, і вони предлагають нам тільки це вирішити на один рік, тільки на 2017 рік. Подальша доля буде залежати тільки від наших дій. Ми маємо на меті зробити розмитнення таке, як в країнах Європи. 300 євро, заїжджаємо, платимо 300 євро, ставимо українські номера.
Остаточної ж крапки протестувальники не поставили, обіцяють безстроковий протест, доки їх не почують. І автівок з іноземними номерами не залишать, бо фактично можуть ними користуватися безперешкодно. Наталка Бахамент, Роман Судаков, «Підсумки тижня», телеканал «Ексклюзив».